Hello, hello, my dear students. Let's start our today's lesson. And today we work with our students and workbooks. Your homework was at page 7, exercise 8 and 9. Ваше домашнє завдання на сьогодні була вправа 8 та 9, сторінка 7 у workbook. Перевіряємо наше домашнє завдання. Let's check your homework. Read, please, correct variants for this text. Читаємо правильні варіанти, як нам варто доповнити цей текст у вправі 8. TV, music, art, acting, what are you into? Телебачення, музика, мистецтво, гра в театрах або фільмах. Чим ти захоплюєшся? I really love books and I have got a graphic novel at the moment. The writer is a good artist too, and the pictures are great. There is a fantasy film of the book and I want to see it at the cinema. I am interested in drawing and taking photographs too. Perhaps I can write a novel like this, but I'm also into acting in plays, so maybe I can be an actor. Who knows? Я справді захоплююсь, мені дуже подобаються книги, і зараз я одну таку читаю, комікс або графічний роман в даний момент. Письменник дуже хороший художник також, і там красиві картинки. Є також фантастичний фільм, знятий по цій книзі, я хочу його побачити в кіно. Я цікавлюсь малюванням і фотографією, можливо, я зможу теж колись написати роман, схожий на цей. Я також цікавлюся грою у виставах, тож, можливо, я зможу стати актором. Хто знає, who knows. Exercise 9. Читаємо наступний текст. Complete the blog post with the correct form of the words in brackets. Доповнити потрібно нам ось цей текст, правильно поставивши слова в дужечках у правильну форму. I really like dancing. Мені дуже подобається заняття танцями. I love classical music. Люблю класичну музику. And I am not a bad musician. Тобто робимо або іменник, або прикметник зі слів в дужках. Я не дуже непоганий музикант. I can play the piano quite well. Граю на піаніно досить добре. I don't like reading. Пам'ятаємо, що після дієслів love, like, hate ми до слова read, dance, до дієслова наступного додаємо інгове закінчення. I don't like reading books much, but I like short stories because they are quick. Я не дуже люблю читати, але оповідання мені подобаються, тому що їх читати швидко. And I'm interested in watching documentaries on TV. If they are about famous dancers, If they are about famous dancers. І я також цікавлюся документальними фільмами по телевізору, якщо вони про відомих акторів. I'm also into photography and I like taking, додаємо інгове закінчення до дієслова після слова like, photos of my friends in dance classes. Я захоплююсь фотографією і люблю фотографувати, робити фото моїх друзів на уроках танців. Тренуємося в читанні обох цих текстів. Переклад ми з вами розібрали, розглянули. І сьогодні ми опрацьовуємо page 8, сторінку 8 у вашому робочому зошиті. Let's do exercise 1, 2 and 3. Ми виконуємо вправи 1, 2, 3. Вони всі пов'язані з present simple, з теперішнім часом, з прислівниками частоти, як часто ми виконуємо щось, як можна цей прислівник вставити в речення. Exercise 1. Complete the sentences with the correct affirmative form of the verbs in brackets. Доповніть речення, правильно поставивши дієслово в дужках в розповідній формі. Моєму брату подобається хіп-хоп, my brother likes. Мої друзі у множині ходять у кав'ярню після школи, тому ми пишемо go. Вони, ми, я, ти, ми дієслово не змінюємо. Я граю в комп'ютерні ігри, I play computer games. Вчитель, він або вона, ми додаємо закінчення s до дієслова. Writes poems, пише вірші. Я, I speak English, говорю англійською. Але мій друг, він або вона, додаємо закінчення s, lives in London. Exercise 2. Write the negative forms of the sentences in exercise 1. Напишіть, будь ласка, попереднє речення в заперечній формі. Додаємо do not або does not, допоміжне дієслово do або does та заперечна часточка not, і ми скорочуємо цю конструкцію don't, doesn't. My brother doesn't like hip-hop. Пам'ятаємо, якщо є в нас дієслово допоміжне does, ми до слова like уже не додаємо ніяких закінчень, якщо дію виконує він або вона. Мої друзі не ходять в кав'ярню. My friends don't go to a cafe after school. I don't play computer games. My teacher doesn't write poems. I don't speak English. My English friend doesn't live in London. Exercise 3. Put the adverbs of frequency in brackets in the correct place in the sentences. Поставити правильно прислівники частоти у правильне місце в реченні.
Нагадую вам, якщо ми маємо дієслово такі, які позначають дію: читати, ходити, грати, мити, танцювати і так далі, go, play, read, watch, wash і так далі, ми наш прислівник частоти будемо ставити перед основним дієсловом. Якщо ж у реченні у нас форма дієслова to be, am, is або are, ми ставимо прислівник частоти після цієї форми, після am, після is або після are. We go to the cinema, we never go to the cinema. Ми ніколи не ходимо в кіно. I read short stories. Я іноді читаю оповідання. I sometimes read short stories. Мій брат завжди в своїй кімнаті. My brother is always in his room. Пам'ятаємо, що після is ми ставимо прислівник. I am interested in new songs. I am always interested in new songs. Після am. My mom usually goes to Zumba classes on Mondays. Перед goes. My classmates are. Після are. My classmates are never bored in Mrs. Todd's classes. Ніколи їм не сумно на уроках місіс Тотс. And exercises 4, 5 and 6 is your homework. Вправи 4, 5 та 6 – це ваше домашнє завдання. Correct the sentences – виправити помилку в реченні, правильно його записати. Order the words to make sentences – поставити слова в правильному порядку, щоб побудувати речення. Exercise 6. Будьте уважні з вправою шостою, вона досить складна, потрібно користуватися правилом і вивчити бажано його, якщо ще хтось не запам'ятав. Complete the text with the correct form of the verbs in brackets. Правильно поставити в правильну форму чи заперечне don't або doesn't go, чи розповідне речення go або goes, додаємо s чи не додаємо s, дивлячись, хто виконує дію. Ці завдання ваша домашня робота. That's all for now. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye.